Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у мене на обзорі колекція конвертів двадцять примірників "Українська мрія". Спецпогашення двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять другого. Київ, Гостомель. Опис. Ескізом для поштової марки, конверта та картки став малюнок одинадцятирічної Софії Кравчук з міста Любомель Волинської області, призерки всеукраїнського конкурсу малюнків та фотографій "Що для мене Україна", який відбувся минулого року в рамках відзначення тридцятиріччя незалежності України. У конкурсі взяли участь шість тисяч сто тридцять чотири учасники, від яких організатори отримали десять тисяч двісті сімдесят шість робіт, малюнків та фотографій. Дитяча мрія юної художниці Софії Кравчук про щасливе майбутнє України пов'язана з крилатою мрією. На малюнку Софії найбільший та найпотужніший у світі літак Ан дві тисячі двадцять п'ять «Мрія», прикрашений рожевими квітами, летить до зірок. На жаль, в ході воєнних дій на території України легендарний український літак було зруйновано. Ворог нищить українську техніку, руйнує населені пункти, але він не в змозі знищити волю і прагнення українців до свободи. Він не може знищити українські мрії. А літак ми, українці, неодмінно відбудуємо і знову вітатимемо його в Києві на параді на честь Дня Незалежності України. Характеристики. Автор Софія Кравчук. Дата випуску двадцять восьме нуль шосте дві тисячі двадцять другого. Тираж три мільйони поштової марки. Тираж тридцять тисяч К П Д. Номер за каталогом Укрпошти тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Ці марки є унікальними, відрізняються від попередніх тим, що мають новий номінал U. Прибрали попередні літери В, що є нині забороненою та уособляє в собі рашизм. Марку випустили лише по Україні, міжнародну серію випускати не планували. До побачення.